Всім привіт, друзі! Всім привіт!
Привіт. <laughs> Да.
Ви на каналі elenaholland5, українці в Нідерландах. Куди нас привезли? Куди нас привезли? Хто здогадається? Напишіть в коментарях, хто зразу здогадався в перших секундах. Є підказочка малесенька. Одна столиця вітає іншу столицю. Столиця України вітає столицю Нідерландів. І так, друзі, знову мені зробили сюрприз. Мені не сказали, що ми їдемо дивитися тюльпани, що тут уже такі шикарні тюльпани. Ви дивіться, просто неймовірні, неймовірні. Вони всі вже розквітли. І вони такі гарні. Ви знаєте, я не очікувала. Мені сказали, ну, поїдете в Амстердам, там погуляєте, підете на оцю музейну площу. А тут такий сюрприз. Мої друзі знають, наскільки я люблю квіти, і зробили мені такий класний подарунок. Це взагалі, а дивіться, ну ці прям зефірки або якісь рисові чіпси. Це просто щось. Вон там видно королівський палац, <laughs> бачите, нас вітер здуває. Ну нічого, ми в тільняшках. Ми українці, ми звикші до всього. Зараз вон там ми підемо, побачимо той палац королівський. Залишайтесь з нами, дуже цікаво буде, дуже, я вам обіцяю, бо ми в Амстердамі. Якщо хтось захоче поїхати полюбуватися цими тюльпанами в Амстердам, підказую вам локацію. Ці вазони з тюльпанами розставлені навкруги музейної площі. Скільки ж їх, скільки! Неймовірно. Це які махрові. Боже, яка краса!
А скільки їх тут штук у кожній корзинці, у кожному кошику? Як ви думаєте, хто має досвід? Можете вгадати, скільки тут штук? А я спеціально порахую. І пишіть свою правильну відповідь. Так, друзі, правильна відповідь. Плюс-мінус 100 тюльпанів. Як вам такий букетик? Ще 100 тюльпанів. А тут трошки менше. Але дивіться, які вони гарні, як морозивко. Це так сюрприз. А ось ці неймовірні які. Боже, які вони гарні. Колір фламінго із такими рисочками темно-бордовими, коричнево-бордовими. Трошки камера не передає. А тут міксовані букети. Дивіться, яка краса. Який безподобний колір. Весною 22-го року Нідерланди передали Україні, а саме Києву, столиці України, дуже багато цибулин тюльпанів. І вони висаджені зараз в центрі Києва, на Майдані Незалежності, і будуть квітнути. Кияни знають, і гості Києва, думаю, теж знають. А зараз ми з вами просто пройдемося мимо цих чудових горщиків з тюльпанами. І відчуємо атмосферу Амстердама. Із столиці України в столицю Нідерландів. Друзі, а це Мока музей. От, бачите, тут можна квиточки купити для дорослих, для студентів, для дітей. Ось такі ціни. Ну, в музеї треба ходити тоді, коли вільний тиждень. Вільний тиждень відвідування музеїв. Таке буває в Нідерландах. Ось такий от музей, Мока музей.
О, ми зайшли тут з іншого боку на територію, я познімаю безкоштовно. Яка дівчинка. Як ви думаєте, він не надувний, він камінний. А спочатку я думала, як це так? Дві такі мармурові, два каміння і стоїть на такій кульці. Ось такі, друзі, Нідерланди. Життя вирує. Історія, краса, сучасність, все разом. З нашого села сюди їхати десь 1,5 години на машині. Так що нас привезли, ми погуляли і вертаємось додому. Подивились чудові тюльпанчики, вам показали, передали атмосферу столиці Нідерландів. Відрізняється Амстердам від Роттердаму, який біля нас, чи біля якого ми живемо. Будівлі більш високі, а більше старих будівель. Роттердам був в часи Другої світової дуже постраждав, був розрушений. От, а в Амстердамі більше таких старих будівель. От, і таке більш схоже класичне нідерландське місто. Столиця. Кафешки готові до літнього сезону, але зараз вже вітерець, люди сидять всередині.
Вихідний день буде тепло, завтра буде тепло і тут все буде зайнято. Така кафешка. Купа велосипедів один на одному. Друзі, висновок. Музеї дорогі. Хто знаходиться в Нідерландах, краще купувати карту. По-моєму, вона 60 євро на рік коштує ця карта. І можна відвідувати всі музеї. Бо так музеї дуже дорого. Ви бачили ціни на один музей, ну такі ціни приблизно на всі музеї. А ось такі канали в Амстердамі. Можна покататися по річці чи по каналу. Клас. І ось на такому можна ще прогуляночку зробити. Luxury Channel Cruises. Квитки 20 євро. А тут виходить самий крутецький канал, де багато-багато всяких прогулочних катерків. Катаються, ой, і я хочу, може, і нас колись покатають. Ну, вже, бачите, погода не дуже. От, справжній Амстердам. Йдемо ближче до центру. Я читала в інтернеті, що тут теж багато живе українців. Повідкривали вже різні бізнеси, кафе. Наші жіночки ліплять вареники, крутять голубці. Є навіть борщ. А ось я хочу вам показати справжній амстердамський міст. Їх багато по Нідерландам. Мене дивиться з Амстердама. Напишіть в коментарях ще про цікаві місця. Нехай люди почитають, і я буду знати, і буде інформація у нас, що можна подивитись в Амстердамі. Підказую вам ще одну гарну локацію. Кафе Де Ярен, велике кафе, таке гарне туристичне місце, де ви можете сидіти і дивитися на воду, там, де плавають прогулочні катери.
Дуже класно.
Туристичне місце.
Внизу тераска прямо на воді.
Кафе.
Ну, коли холодно, мабуть, там не дуже комфортно, а влітку, коли жарко, мабуть, саме те.
Бачите, сидять на терасі, прямо на воді тераска.
Так що, друзі, кафе Де Ярен,
А ми зайшли в кафешку,
гарна локація, де можна смачно поїсти, недорого і теж великі порції.
яка всередину зайшли в цю кафешку. А ми зайшли всередину в цю кафешку. Друзі, без 20 дев'ять вечора, і дивіться, як видно ще. Отак в Нідерландах така, бачите, сонечко сідає, але дуже довго видно. І, до речі, у нас ближче до Роттердаму, то виходить, що раніше темніше, десь 7:30, а Амстердам він вище, він північніше. І бачите, 8:30, годинник вам, будь ласка, без 20 дев'ять. І ще як видно.